Сьогодні до Кременчука завітали спортсмени з усієї країни, адже у нашому місті розпочався Кубок України з таеквон-до І Т Ф дві тисячі двадцять четвертого року.
Змагання розбиті по різним віковим категоріям і ваговим категоріям. З усіх видів програми, їх п'ять видів. Філія міста Кременчук, яка є одною з провідних в Українській Федерації, давно і потужно розвиває наш вид спорту. І завдяки цьому президія Української Федерації вирішила провести даний кубок представницький в місті Кременчук.
Для нашого міста це вагома подія і честь, адже саме ми зібрали понад сімсот учасників для боротьби за першість.
Наше місто давно вже не мало змагання такого масштабу. Дійсно, в той час, як наші Збройні сили ведуть свою боротьбу проти Московії, ми сьогодні з вами тут розвиваємо спорт. Ми бачимо, яка кількість молоді і дітей приїхала на ці змагання.
Ці змагання продемонстрували, що таеквон-до І Т Ф у Кременчуці має широку підтримку серед громадськості.
Вітаю всіх учасників національних змагань. Хочу в першу чергу подякувати організаторам. Дякую вам. Дякую всім, хто приїхали до нас. Наше місто славетне, воно завжди займало одних із перших місць в розвитку спорту. Тому я бажаю всім вам перемог.
Самі учасники змагань відмічають, що рівень цього Кубку України надзвичайно високий, що створює ідеальні умови для здорової конкуренції.
Турнір, як завжди, важкий, тому що це Кубок України відборочний до чемпіонату Європи, тому легких боїв нема.
Турнір, як завжди, важкий, тому що це перший етап відбору на чемпіонат Європи. В першому виді програм ми вже зустрілися в фіналі та поділили його. Влад став першим, я другим, але попереду нас чекають спаринги, тому будемо готуватися та показувати результат.
Ці відбіркові змагання триватимуть ще протягом двох днів і визначать спортсменів, які увійдуть до складу національної збірної з таеквон-до І Т Ф та згодом представлятимуть Україну на європейській арені. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.